Вітаємо на каналі 23 серпня і час годувати бджіл. Взагалі, минулі роки, ну і з практики годуються з 1 по 10 вересня, щоб 10 вересня підгодівлю вже завершити. Але погода змінюється, є такі думки, що така жара різко, різко зміниться на холод, тому краще заздалегідь підготувати бджолу. Ми вимушено годуємо, оскільки маємо більшість сімей 10-рамковий дадан зверху магазин і гніздо, ну, недостатньо меду в гнізді. Тобто на 3-4 рамки є, але потрібно додати. Як ми годуємо і що ми використовуємо? Оскільки нам не потрібна велика кількість меду, ми там буквально 5 літрів, 5-6 літрів подобавляємо в сім'ю, і цього буде достатньо. А у нас є такі бочки на 120 літрів. І готуємо сироп в пропорції 1 до 1,5. Тобто на 120-літрову бочку нам потрібно 2 мішка цукру. Ну, якщо взяти по таблиці, то щоб приготувати 120 літрів сиропу, потрібно 96 літрів води, 96 кг цукру і 64 літри води. Ну, тобто 2 мішка цукру розмішуємо. Зараз висипемо. Тобто ми бджіл сильно не годуємо, нам не потрібні, ну, поки нема необхідності в механізації використовувати там помпи, кубоконтейнери, закупляти звичайний палка. Залили сюди воду, висипали один мішок, розколотили, потім другий мішок. Хвилин 15 постоїть, знову перемішаємо. Ще раз перемішаємо, дані бочки ми будемо вести на інший точок, поки вони доїдуть туди. І в загальному сироп гарний, прозорий виходить. Також ми додаємо настій полину. Покажемо скільки, як. Запарюємо його заздалегідь вчора вечором. Залили кип'ятком, закутали, і він настоювався. Також до цукрового сиропу ми додаємо настій полину. Раніше КАС-81 давали, зараз обмежуємося полином. Тобто полин в період цвітіння близько кілограма відро, заливаємо кип'ятком, і він ніч настаюється. І потім зливаємо, проціжуємо і десь на 200 літрів ми використовуємо. Тут дозування Передозування не буде. Якщо трохи більше дати, бджола повільніше його бере. Дуже корисно для кишечника бджіл, профілактика нозематозу. Багато років використовуємо. Дуже задоволені, рекомендуємо. Приїхали на пасіку, розставили годівниці. Годівниці в наші виглядають так, у вигляді відерця, під розсаду лотки. Є більші лотки, є менші. Ну, по 6 літрів даємо, по 7. В ті, що менші годівниці, даємо по 5. Звичайне сіно, солома. І бджілки будуть забирати, смакувати. Напишіть, яка у вас ціна на цукор по регіонах, бо в нас 1300 мішок. Це Олександрівка, Кіровоградська область. А ми вже вечір будемо працювати.